Олена Блаватська пише: «Карма – це безпомилковий закон, який співналаштовує наслідок причині на фізичному, ментальному і духовному планах буття. Немає такого місця у Всесвіті, де б вона не діяла. Її дія охоплює всі царства природи. Абсолютно всі істоти схильні до дії карми. Вона є періодичним оновленням Всесвіту, законом гармонії, що відновлює навіть рівновагу там, де її було порушено. У цьому сенсі карма прагне повернутися до первісної єдності. Вона знаходиться в основі, витоку всіх речей і є кінцевою метою всіх речей, суттю всіх речей». Стаття «Карма долі». Наступний вислів. Людина, яка усвідомила, що є духовні закони і слідує їм, знає про перевтілення і карму, а також знає про те, що прогресом її особистої душі і душ інших людей керують етичні і моральні закони. Людина усвідомлює, що зовнішні речі існують лише заради цілей душі, яка еволюціонує і живе згідно з цим законом. Голос безмовності. Дякую за увагу!